Ми ставимо собі за завдання, щоб в цьому році зробити розбірний збір сміття.
Для того, щоб отримати вторинну сировину, його треба розділити по видам, по маркам і майже по кольору.
Сьогодні пройшов у нас чудовий захід з представниками УКРПЕК, з представниками О С Б Б. Наші представники багато чого нового почули, але більше це те, що вже є напрацьоване на сьогоднішній день. Роздільний збір у нас вже запроваджений не один рік. Сортування сміття – це боротьба за екологію і, відповідно, зменшення навантаження на полігонів і на наші мусоровози.
Ми маємо план по Ірпіню окремо, залежно від того, як нам вдасться працювати з тими ж О С Б Б, з якими сьогодні ми зустрічалися, з іншими, це приватний сектор. В наших планах поставити триста великих контейнерів по, по самих найбільших точках, де вони є ефективними.
Сортування сміття – це важливо, перш за все, це зменшує вивіз сміття, за яке ми платимо з рахунку О С Б Б. Це все ж таки довкілля, теж люди піклуються, це наше майбутнє, майбутнє наших дітей.